Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу розповісти про рекордний пакет військової допомоги Україні від Швеції. двадцять дев'ятого травня в уряді Швеції повідомили про передачу Україні чергового шістнадцятого найбільшого пакету військової допомоги від Швеції на загальну суму тринадцять і три десятих мільярда шведських крон. В доларах це один і три мільярда доларів, ну і в євро це один кома шістнадцять мільярдів євро. Головною, ну, можна сказати, родзинкою цього пакету, у всякому разі в медійному просторі, це літаки дальнього радіолокаційного виявлення, шведські літаки цього типу Saab триста сороковий А С С вісімсот дев'яносто. Їх і так, і так називають. Це А С С вісімсот дев'яносто, це отой радар, який знаходиться на літаку. І тому не зовсім правильно називати його саме оцим, просто що це літак А С С вісімсот дев'яносто. Це якщо вже, ну, Saab А триста сорок плюс оце, оцей радар, так буде, з моєї точки зору, правильніше. Ну, про літаки буде у мене окреме відео. Зараз про, про те, що в цьому пакеті далі. До цього пакету війде гусеничні бронетранспортери Пі Бі Ві триста два. Швеція віддає нам всі свої оці подібні машини. Це машини досить старі, ну, але вони оновлювалися і в досить такому непоганому стані. Точна кількість, щось тут розбіжності, в деяких джерелах сто сімдесят одиниць, в деяких джерелах двісті сорок. Тобто віделка отака сто сімдесят двісті сорок. Тобто приблизно двісті одиниць, можна так приблизно сказати. Це дуже важлива така допомога. Ну і як озвучено міністр, міністром оборони Швеції, що це для створення нових бригад української армії. Це дуже суттєва така допомога, броня не може бути зайвою, скажімо так. Також Україна отримає артилерійські боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру. Також ракети ер бі дев'яносто дев'ять, це такий ліцензійний варіант американської ракети АІМ сто двадцять Амраам з дальністю польоту Ну, знов таки різна, різна інформація від сімдесяти до ста двадцяти кілометрів. В даному випадку щось мені більше сто сімдесят кілометрів, ой, сімдесят кілометрів, сто двадцять це хтось так, ну не дуже так надійний, надійне джерело. Тобто будемо рахувати сімдесят кілометрів. Ці ракети, вони і для літаків, і для наземних систем П П О. В тому числі підходять до систем П П О NASAMS, яких Україна вже отримала, ну, якусь кількість, яку конкретно, може, нам про це і не потрібно знати. Далі, що в цьому пакеті ще? Автоцистерни, які є в надлишковому, ну, надлишковій кількості в Збройних силах Швеції. Це слова міністра оборони Швеції. Технічне обслуговування раніше переданого шведського обладнання та шведської зброї. Фінансова підтримка фондів та тимчасових ініціатив для швидкої та масштабної закупівлі обладнання для України. Це теж входить в вартість цього пакету. Таке ж, також в цьому пакеті Інституту тотальних оборонних досліджень шведському доручено підтримати Україну в створенні власного оборонного науково-дослідного інституту. Тобто Швеція підштовхує Україну і виділяє на це кошти, щоб Україна створила свій власний науково-дослідний оборонний інститут. Далі в цьому пакету ще, пакеті ще будуть термінали, будуть, є в цьому пакеті термінали з підпискою на супутниковий зв'язок. Ну, отака, з цього складається найбільший шведський пакет військової допомоги для України. Величезне дякуємо Швеції за її таку, ну, дуже потужну допомогу Україні. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. А я вас дякую за всім, хто подивився це відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Ще раз дякуємо Швеції і до побачення.